Добрий день, друзі! Сьогодні у нас неймовірно смачна овочева страва для тривалого зберігання. Ці тушковані овочі підходять як заправка борщова, та як просто гарнир, та просто закуска, яку можна намазати на хліб і смакувати. Як таку смакоту приготувати, а легко і просто. Підписуйтесь на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну страву. Для приготування універсальної смачної овочевої страви потрібно приготувати 1,5 кілограма будь-яких помідорів, 1,5 кілограма будь-якого столового бурячка, 600-700 грамів ріпчастої цибулі, 330-350 грамів солодкого перцю, гіркого перцю стручок, головку часнику, якщо часник великий, або дві маленькі головочки. Взяти потрібно 300-320 мл олії та деякі спеції. І так про все по порядку. Помідори ретельно миємо і пропускаємо через м'ясорубку відразу у каструлю, у якій будемо готувати овочеву страву. Каструлю беремо велику, щоб у ній все помістилося, і овочі, і спеції тощо. Бурячки, моркву, цибулю миємо, чистимо від шкірки і натираємо на терці з великими отворами, або подрібнюємо, нарізаємо дрібно ножем. Все одно їх потім будемо ще подрібнювати блендером чи пропускати через м'ясорубку. А за нас ці овочі подрібнює кухонна помічниця. Ось так.
Подрібнені овочі, солодкий перець, цибулю, моркву, бурячки будемо обсмажувати на олії. Загальної кількості олії нам потрібно взяти 330-350 мл. Вливати олію у ємність для смаження будемо на око потрохи. Одночасно смажимо цибулю на сковороді, а моркву у казанку, у каструльці з товстим дном. Періодично овочі змішуємо, перемішуємо, щоб вони не прихопилися до дна посудини. Коли цибулю й моркву посмажили до готовності, то додаємо подрібнені бурячки. Скільки куди їх всипати, а скільки у яку ємність помістяться. Далі тушкувати ці овочі будемо на малому вогні приблизно 15-20 хвилин. Ну, звичайно, доливаємо ще у ці ємності олії. Тушковані овочі трохи охолоджуємо, щоб не попектися, і перебиваємо їх блендером чи пропускаємо через м'ясорубку. Подрібнені тушковані буряки, цибулю й моркву додаємо у каструлю до помідорів. Каструлю ставимо на вогонь, нехай закипить. А тим часом подрібнюємо солодкий перець і обсмажуємо його на олії до м'якості. Смажимо на великому вогні, щохвилини помішуючи його. Вже й закипіли овочі у каструлі. Переключаємо вогонь там, де стоїть каструля з овочами, на щонайменший вогонь. Нехай тушкуються овочі з моменту кипіння 40-45 хвилин. До охолодженого обсмаженого солодкого перцю додаємо стручок гіркого перцю.
Перебиваємо перці блендером. У нас гіркий перець сухий, але можна взяти і стручок свіжого перцю. Хто любить гостреньке, то можна взяти і 2 стручки гіркого перцю. А у нас люблять діти ці тушковані овочі просто їсти із хлібом. То ми багато перцю гіркого не додаємо тощо. Додаємо у каструлю до овочів спеції: 4-5 листу лаврового, чорного меленого перцю, всипаємо солі, цукру, вливаємо половину зазначеного у рецепті оцту 9%. Ще додамо за 5-7 хвилин до готовності страви подрібненого часнику і решту оцту. Додаємо у каструлю і подрібнені перці солодкого і гіркого. Тушкуємо овочі на малому вогні. Варимо універсальну страву для тривалого зберігання. Це дуже смачна, апетитна страва. Вона смачна, як борщова заправка, борщова засмажка. Легко й швидко із нею зварити можна борщ. У каструльку додаємо м'ясо, картоплю, капусту і борщову заправку. Це так смачно. А ще ми ці овочі їмо як гарнір до м'яса, до котлету. А діти, як уже було зазначено, люблять цю страву поміщати просто на хліб. Ах, і смачна універсальна червона смакота! Поки тушкується червона смакота, то ми підготуємо слоїчки. Слоїчки стерилізуємо зручним для нас способом та кип'ятимо кришки. За 7 хвилин до готовності універсальної страви додаємо часник, викидаємо лавровий лист і все це за бажанням перебиваємо блендером. Ставимо каструлю на вогонь, додаємо ще оцту і кип'ятимемо овочі ще 7 хвилин.
Ще гарячу універсальну страву поміщаємо у стерилізовані слоїчки, насипаємо червону смакоту під саму кришку, щоб у слоїчку щонайменше було повітря. Так страва краще зберігається навіть у кухонній шафі. Слоїчки закриваємо кришками, закриваємо ключем чи винтовими кришками. Слоїчки перевертаємо догори дном, накриваємо їх і так залишаємо до повного охолодження. Яку ж ми смакоту приготували? Вишкрябуємо її з каструлі, будемо їсти. Друзі, ми дякуємо вам за хороші коментарі, дякуємо за вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб ми і ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде. Ах, і смачна універсальна страва. Ах, і смачненькі тушковані овочі. Ах, і смачно!